Тепер до енергетики. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України в ефірі. Пане Миколо, вітаю.
Доброго ранку.
Вчора повідомляли про російський удар по одній з теплоелектростанцій. Скажіть, будь ласка, наскільки серйозно це мало вплив загалом на українську енергосистему і чи виникли якісь проблеми, які ми можемо помітити сьогодні чи найближчі дні?
На сьогодні енергосистема є збалансованою. В цілому обмежень для споживачів не застосовується. Дійсно, ми бачимо, що ворог продовжує цільові прицільні атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури, і це залишається основною загрозою дестабілізації енергопостачання як на місцях, так і в цілому. На сьогодні ми максимально оперативно готуємось до опалювального сезону, формуємо запаси щодо необхідних матеріально-технічних цінностей для того, щоб якраз оперативно виконувати всі ремонтні роботи та утилізувати наслідки таких атак ворога. В той час сьогодні одним із ключових питань є підготовка якраз окремих об'єктів, їх фізичний захист, над чим міністерство спільно з колегами з Міністерства внутрішніх справ, Де Ес Ен Ес активно працюємо в частині підготовки і пасивного захисту, фізичного захисту, так і е, проти е, питань, для прикладу, радіолокаційної безпеки. Тому комплекс е, заходів якраз дозволяє нам максимально підготуватись до цього опалювального сезону.
Пане Миколо, в Україні зараз доволі спекотно і прогнозують, що так само і залишиться принаймні найближчі кілька днів. Чи впливає це на проблеми з можливим електропостачанням і чи не передбачаєте ви у зв'язку з цим збільшення використання електрики, що може призвести до відключень?
У спеку дійсно зростає споживання, зокрема через використання е, певних кондиціонерів, інших побутових приборів. І в той час система покриває потреби споживачів, і ремонтна кампанія сформована таким чином, щоб враховувати всі фактори, які впливають на споживання, в тому числі температурні. Але хочемо зазначити, що єдиним фактором, який призводить до дестабілізації енергосистеми, це є виключно російські атаки на енергосистему. При тому є споживання, яке можна скоротити шляхом само економії, раціонального споживання. Тому ми, звісно, закликаємо побутових споживачів використовувати електричну енергію раціонально, ощадливо, зокрема в години пікового навантаження, а це ранок з сьомої години ранку до десятої та вечірній пік – це з п'ятої години вечора до десятої години вечора. Раціональне використання електричної енергії допомагає енергетикам збалансувати енергосистему та забезпечити стабільність електропостачання.
Тобто ви все-таки радите в пікові години посилено економити, не просто раціонально ставитися до електрики, а посилено економити. Є загроза можливих відключень?
Загрози на сьогодні немає, енергосистема збалансована, проте раціональне споживання – це є культура, це є послідовність, тому ми, звісно, користуючись нагодою, завжди до цього закликаємо.
Зрозуміло. Е, так.
Підготовка. Ну, і хочеться також зауважити, що на сьогодні ми, звісно, максимально готуємось до опалювального сезону, тобто іде ремонтна кампанія, урядом затверджено перелік заходів, комплексних заходів для підготовки до опалювального сезону, як, власне, зазначав, це формування матеріальних резервів, запасів для того, щоб аварійно-ремонтні бригади на місцях могли оперативно виконати всі необхідні заходи. Це проведення ремонтів основного складу обладнання, як передачі, так і генеруючого, для того, щоб в опалювальний сезон ми могли війти в повному складі. В той час до питання, власне, збільшеного споживання, ця ремонтна кампанія враховує це збільшене споживання. Також хочеться сказати, що на сьогодні ми проходимо активно накопичення природного газу в сховищах для того, щоб в опалювальний сезон мати достатню кількість, але беручи до уваги ризики атак ворога, звісно, ми диверсифікуємо маршрути постачання і за рахунок активних дій уряду, Міністерства енергетики, енергетичних компаній ми маємо гарантовану потужність на міждержавних з'єднаннях практично зі всіма нашими країнами-сусідами, що дозволяє нам диверсифікувати та гарантувати можливість імпорту протягом опалювального сезону.
Пане Миколо, пригадую, що у червні експерти газового ринку нарікали, що заповнення газових сховищ на зиму запасами відстає від графіку. Яка ситуація зараз?
На сьогодні ми перевершуємо графік, ми йдемо з випередженням. Більше того, в порівнянні з минулим роком, на сьогодні всі необхідні дії для того, щоб сформувати необхідний запас, виконуються. Ми хочемо лише зауважити, що необхідно користуватися виключно офіційною інформацією, яка ґрунтується на достовірних даних, для уникнення різних маніпуляцій. А на сьогодні всі заходи, які необхідні для підготовки до О З П, виконуються вчасно. Більш того, ми, звісно, працюємо над тим, щоб залучати додаткові кошти, зокрема до фонду підтримки енергетики, для того, щоб як закуповувати природний газ, так і необхідне обладнання для підприємств енергетичної сфери, адже саме це є важливим компонентом своєчасного ремонту.
Можете назвати, скільки закачано вже в газосховище?
Ну, ми бачимо, що вже навіть в публічній площині ця інформація є, і ми вже перевершили об'єм в дев'ять мільярдів метрів кубічних, але робота триває, і це не є остаточними об'ємами, тому на сьогодні, відповідно до тих графіків, ми працюємо і закачуємо природний газ своєчасно.
Дякую. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був з нами на зв'язку про ситуацію в енергосфері, підготовку до зими.